Це наш клас, при якому працює літній табір.
Юлія Лазарєва заводить нашу знімальну групу до класу, де працює літній табір. Вона керівниця Центру розвитку дитини «Дошкільнята плюс». Зараз тут триває майстер-клас зі створення магнітів. Залучені одинадцять дітей віком від чотирьох до восьми років. Серед них і семирічна Софія.
Щоб воно швидше засохло, я, я подую. А коли засохне, я зможу отак поставити і щоб отут розфарбувати.
До літнього табору дівчинка ходить третю зміну поспіль.
Мені тут подобається. У нас тут майстер-класи. Вчора ми робили кубик котика. Ну і до нас приходили аніматори. І ще у нас тут на вечір йогурти.
Літній табір у центрі розвитку відкрили цьогоріч. Юлія Лазарєва взяла участь у грантовій програмі «Власна справа» та отримала від держави двісті п'ятдесят тисяч гривень. Завдяки цьому їй вдалося розширити освітнє середовище.
Прочула про таку допомогу бізнесу, як «Власна справа», і подала на неї документ, склала бізнес-план і дізналася, що я виграла грант в лютому, бо в квітні у мене вже все було оформлено.
За отримані кошти Юлія найняла двох працівниць та облаштувала додаткову класну кімнату.
Були закуплені меблі, була закуплена оргтехніка, телевізор, принтер, ламінатор, Xbox. Сьогодні ми з вами повторюємо літеру Ч, що передає звук Ч, і на перевернутий стілець.
Юлія Лазарєва в педагогіці з дві тисячі дванадцятого року. За два тижні до повномасштабного вторгнення власними силами відкрила Центр розвитку дитини. Та з початком широкої війни він призупинив свою роботу.
Батьки почали телефонувати і просили повернутися до занять. Тому у травні я вже повернулася до занять. Вихідний я собі перший влаштувала півроку тому назад. Я цим живу, це моє життя. Я тут буваю довше, чим на ро-, чим вдома.
Нині центр відвідують сто п'ятдесят дітей від двох до вісімнадцяти років. За два роки дії програми «Власна справа» у Прилуцькому районі видали двадцять один грант на розвиток бізнесу, з них десять цьогоріч. Про це Суспільному повідомили в обласному центрі зайнятості. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.